Анатолій, добрий день. Для тих, хто не розуміє, що тут відбувається, то Анатолій з Києва самої столиці привіз нам всі розходні матеріали, інструменти на донати, бо Ми в суботу орієнтовно 9-8 година вечора будемо проводити збір, збирати кошти. І сам Анатолій своєю собственною персоною без охорони прибув до Вінниці і привіз Чого з дружиною. Я, я приїхав заважати Вадиму працювати. Подивіться, який будиночок він тут виконує якісно свої роботи. Звісно, ви знаєте, робота роботою, але треба допомагати ЗСУ. Це головне питання у кожного має. Не дивіться ви на цих високопосадовців, цих, вони, у них завдання красти. А у нас завдання допомагати скільки хто може. Тому, звісно, я свій приклад допомагаю, ну і хочу, щоб всі допомагали. З Вадимом, дякую йому, це патріот, це українець, це майстер. <хи> Він згодився наступний проєкт. Різні постачальники передають безкоштовно різні товари для майстрів різного плану. Вадим їх на аукціоні продає, можливо, навіть дешевше, ніж вони вартують, щоб вигідно вам було. І всі кошти ми акумулюємо на ЗСУ. Тепер на що ми акумулюємо кошти? Ну, розумієте, ми Зараз у нас є маленький колектив, Вадим знає, ми збираємо fpv дрони. Ми збирали сьмерки, слава Богу, держава вже почала їх постачати. Зараз ми перейшли на десятки. У нас виходить це дефіцит у військах. У нас вони приблизно по 15-16 тисяч гривень з акумулятором. Це дуже файна ціна, бо на ринку вони там десь більше 20 тисяч. І ви зараз побачите, хто що передав які постачальники. І що Вадим буде завтра продавати. продавати. Повна машина. Куди це на пошту відправляти? Дракувати. ITC ITC Tools передав нівелір і плюс плитку Ну, плитку такий величезний, що він сюди не... Да, не, да. не на Наступно. Пліточник Василь, ну вічно він щось допомагає. От у нього там десь... СВП нова він, звісно, мішок СВП нова Підуть. Спочатку один може якість спробувати, а потім продавати. неомах чергнівці ось приймає участь різні, різні мілочовки, але вони необхідні майстеру. Це присоска біхаєвська, дві шеджингерські присоски і нашого зрадника з Одеси Проніна пиловідвід для вигарочки, для прямого різу Це не омак, да? це не омар. Дякую, Віктору. Савайло, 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 Савайло. Держпраця виставила мені штраф 170 тисяч гривень. Прийшли в мій гараж Кажуть, що я їх не допустив, і 170 тисяч гривень штраф. Наступний крок Держпраці, вони вже будуть ходити по хатам. І по квартирам, і накладати штрафи. Ну просто дно повне. Відбиваюсь, пробую відбитися. Так, що я передав? Зв'язку з тим я передам нівелір, трьохплоскосний старк. Футболка, може, Вадим поміряє сподобається старкавська. Вадим всі міряє футболки, які йому приходять. І ні одна не підійшла. Ну так ще, ще є час. Звертаю увагу, ось такий маленький, зручний нівелір з величезною розверсткою. Хрест. Ну не, просто треба. фантастичний. Ні, ні, там велика, напевно. Ні, ну це ви не подумайте, я якщо задонатив. Я не то, що собі вже... <плес> це велика. Ну це все-таки на мене приходить. А ця? Це що ж таке? Ні, для тебе спеціально шифу треба. Ну так О, тут уже можна подумати. Так, міряти будемо. Так, пізніше. Приймай. Так. Матеріал хороший, якісний. Хочу я розповісти про майстер Ігор. Ігор подарував для ЗСУ ванделі. Станок ванделі практично новий, я його продав за 40 тисяч гривень. Дякую майстру, який надав. Дякую майстері. І крім того, він ще передав, дивіться, яка віброприсотка. Вона практично нова, два акумулятора. Подивіться, підошва просто ідеальна. У нас у хлопців і в мене всі і такі присоски. Ми це, це присоска не тільки для маленького, а й для великого формату. Це реально класна присоска 4 тисячі гривень. Адванта. Хочу вже можете писати. Адванта випускає торгову мару клітком СВП. Передали мені купа СВП. Ну, це вже водимо Так, ]ся. Так само з приводу СВП. А от Хлопці зараз вже на об'єкті ставлять плитку. Не будемо говорити про друге СВП, але це е, СВП плітком е, чим відрізняється, воно не тягнеться. При зажимі, коли зажимаємо е, сам клин, СВП не розтягується. Воно реально дуже класно і мої хлопці кажуть, що ну, реально рекомендують у кого є бажання. Наступний е е е е е ексклюзивний товар. Це перфоратор крес Це німецький реальний перфоратор крес Я зробив маленький відеоогляд про нього, але вони вже не випускаються. Років 10, але крес-маркет десь зберігав, віддав мені. Як останній раритет. Я впевнений, що він знайде гарного власника і він прослужить довгі роки. У нього режиму перфоратора немає. Чисто свердління, так? Да? У нього режиматор сверління і просто сверління. Як відбійний молоток, немає у нього режиму. Температура перегрізь. В смысле, Ну Те, що перегріз. Так, да. Так, ну Треба зупинитися. Як? -то? Температура є. Ти є? Так знімаєш, переживаєш. Ага. Диви, температура айфон повинен Перш Перший можна було користуватися. А давно він так пише? Ні, ні, тільки що. Оце не, як перфорат. Ну, витрішки. Так, а у вас щось... Так, немає.